Хто може бути опікуном? Коли людина внаслідок психічного розладу чи інших причин не може усвідомлювати свої дії, вона може бути визнана недієздатною. У такому випадку закон передбачає можливість призначення опікуна. Хто ж може ним стати? Відповідно до Цивільного кодексу України, опікуном недієздатної особи може бути повнолітня дієздатна особа, яка за своїми моральними якостями, станом здоров'я та житловими умовами здатна забезпечити догляд і захист прав недієздатної особи. Опікун призначається органом опіки та піклування на підставі рішення суду про визнання особи недієздатною. Суд також перевіряє, чи відповідає кандидат вимогам законодавства. Не можуть бути опікунами особи, які мають судимість за злочини проти життя і здоров'я, позбавлені батьківських прав, мають алкогольну чи наркотичну залежність або перебувають у конфлікті інтересів з підопічним. Юристи компанії «Приходько та партнери» допоможуть вам правильно оформити документи, підготуватися до суду та зможуть супроводжувати весь процес призначення опіки. Звертайтесь, ми працюємо з турботою про ваших рідних.